Поставочка термолегінси та термоколготи. Е, сто den та сто den та у нас ось такі вісімдесят den. Е, Лот у нас буде тридцять штук, дві тисячі шістсот десять коштує лот, е, вісімдесят сім гривень одна штучка. Тут будуть в лоті е, переважно чорні, може бути одна-дві пари ось таких сірого кольору колготів або легінсів. Значить, ось це такі колготи, термоколготки на сто den, розмір від ікс ес до L. Е, Класна, якісна така тканина, вони е, поліестерові, е, зроблені в Німеччині. Значить, такого плану будуть колготи, ось такого плану термолегінси, ось такого кольору колготочки. І ще у нас будуть ось такі термолегінси на вісімдесят den чорного кольору, преміум якість, вони теплі. Також різні будуть розміри, значить є колготи чорні. І десь тут у нас є легінси. І ось такі легінси ESMARA. Це все ESMARA, Німеччина. вісімдесят сім гривень одна штучка, у лоті буде...
Для беременных.
А?
Для беременных.
Е, щас, вісімдесят сім гривень одна штучка, у лоті буде тридцять штук. І лот коштує дві тисячі шістсот десять. Тут ще десь у нас буде три пари у лоті для вагітних. Так, а о, і три пари для вагітних буде ось такі колготочки, також термоколготи для вагітних. Значить, лот, виходить, три штучки для вагітних, сім ось таких упаковочок, е, легінсів та колготів в вісімдесят den і двадцять упаковок, е, двадцять упаковок легінсів та колготів. Там колготів скільки було? По-моєму, сім колготів і тринадцять, десь так буде.
Да.
сім колготів і тринадцять легінсів плюс-мінус. Значить, такий лот вісімдесят сім гривень. Зараз, якщо я вам знайду, як його показати всередині, прийдеться якусь розпечатувати. Ну, коротше, аби ви мені повірите на слово, ось такі вони красиві. І десь наші були з малюночком, да, тут є? Чи нема?
Угу. Там ялинки, олені.
А, о, ось ці, ось такі, бачите, є з таким малюночком набитим, ялиночки, сердечка. Значить, малюночком буде небагато. вісімдесят сім гривень, дві тисячі шістсот десять лот, кількість їх обмежена, замовляйте в менеджерів.